Добрий день! Починаємо заняття «Я досліджую світ». На попередньому уроці ви дізналися про те, хто такі риби. Пригадайте, де живуть риби? Які риби живуть у прісній воді, а які у солоній? Якими ознаками риби відрізняються від інших тварин? Що допомагає рибам вільно плавати у воді? Доведіть, що карась належить до риб. Назвіть ознаку саму головну. Ви вже знаєте, що серед тварин є комахи та риби. Щоб дізнатися, про яких тварин йтиметься сьогодні, відгадайте загадки. Бідовий хлопчина в сірій сорочині по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто це? Так, це горобчик. Я гніздо люблю будувати під дахом сільської хати. А це хто? Так, це ластівка. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. А це хто? Це сова. Почепив сережку в ніс та розкрив свій пишний хвіст. Цей поважний молодик називається індик. Отже, як можна назвати одним словом цих тварин? Правильно, це птахи. Отже, тема нашого уроку – птахи. Чим же відрізняються і чим подібні? Розгляньте, будь ласка, світлини і спробуйте розповісти про це. Птахи надзвичайно різноманітні. Проте, якими б вони не були за розміром чи забарвленням, де б не жили, у всіх пернатих тіло вкрите пір'ям. Це ознака, за якою птахів можна відрізнити від інших тварин.
Пір'я добре захищає птахів від холоду. Передні кінцівки, які перетворилися на крила, дозволяють їм літати. На голові є міцний дзьоб, який допомагає захоплювати і подрібнювати їжу. Тіло птахів округле, з невеликою головою і довгою гнучкою шиєю. Така форма тіла допомагає птахам літати. Більшість птахів може літати за допомогою крил. По землі вони пересуваються за допомогою ніг. Птахи поділяються на дві групи. Осілі птахи: дятел, сорока, синичка, горобець, ворона, голуб, сова. Також є перелітні птахи, які щоосені відлітають у теплі краї. Це ластівка, лелека, соловей, шпак, зозуля. Також всі птахи поділяються на диких та свійських. Яких свійських птахів ви впізнали? Дикі, вони живуть у природі і самі шукають їжу. А свійських птахів утримують люди, вони про них піклуються, вони будують для них житло, годують їх. Отже, це курка, да, ви впізнали її, індик, качка. Де ж живуть птахи? Лелека живе на болоті, дятел живе у лісі, куріпка на полі, лебідь на озері. Немає такого куточку на землі, де б не було птахів. Вони є і у пустелі, і у вічних снігах, високо в горах та на рівнинах. Живуть в лісах, садах, наприклад, такі птахи, як сова, дятел, синиця, сорока. На полях і луках жайворонок, лелека, перепілка. На болотах і водоймах чапля, качка, лебідь. Усі птахи будують гнізда, у які відкладають яйця, а потім висиджують і вигодовлюють пташенят. Сорока будує гніздо на верхівках дерев з гілок, листя та глини.
Шпаки влаштовують гніздо у дуплі або скельних щілинах, під дахами будинків і охоче поселяються у шпаківнях, які виготовляють і розвішують люди. Ластівки свої гнізда роблять із глини, змішаної із слиною, і прикріплюють їх до стін під дахами будинків, а також селяться на березі річок у таких от нірках, як на фотографії, на світлині. Серед птахів є такі, які не літають. Зате вони швидко бігають, наприклад, страус. Крила в нього недорозвинуті, пересуваються за допомогою сильних ніг і дуже швидко бігають у разі небезпеки. До нелітаючих птахів також належить і пінгвін. Він добре плаває, крила в нього перетворилися на ласти. Чим же живляться птахи? У всіх птахів різні уподобання. Наприклад, щиглик, чиж, шишкарик. Вони полюбляють плоди і насіння, тобто рослиноїдні. Комахами, лічинками комах, рибами, жабами, мишами полюбляють харчуватися сова, чайка, лелека, чапля. Насіння і комах поїдають горобці, граки, сороки. Щоб вижити, птахам потрібно багато їсти. Без їжі вони не можуть прожити й добу. Яке ж значення птахів у природі? Птахи корисні тварини. Більшість з них живляться комахами, лічинками, гризунами, знищують тим самим шкідників. Синиця за день з'їдає стільки комах, скільки важить сама. Шпак тільки за сніданок споживає 60 комах. Птахи розносять насіння рослин. У житті людини птахи мають також велике значення, що виявляється у величезній ролі свійських птахів у сільському господарстві. Птахи дають м'ясо, яйця, з птахів отримують пір'я, пух, жир. Без пташиного щебету природа стала б сумною і непривітною. Відкриваємо зошити на сторінці 13-14 і послухайте, які завдання вам слід виконати. Перше завдання. Розгляньте птахів. Серед них є осілі та перелітні. Якщо пташка відноситься до осілої, ставимо цифру 1. Якщо це перелітний птах, цифру 2. Я думаю, ви всіх пташок впізнали. Сьогодні я їх всі вам показувала. Пригадайте, чи бачили ви цих птахів і де? Наступне завдання. Розгляньте, який птах зайвий і чому ви так вважаєте. Я також думаю, що це завдання ви виконаєте швидко. І останнє завдання. Розгляньте, будь ласка. Так, це курка, але курка не домальована. Доповніть, будь ласка, частинами тіла, яких не вистачає. Можете натиснути на паузу, виконати завдання, а далі підведемо підсумки нашого уроку. Отже, продовжіть речення. Сьогодні на уроці я повторив, повторила. Пригадайте, що ми сьогодні повторювали. Так, сьогодні на уроці я дізнався або дізналася. Мене зацікавило. Ну що ж, дякую вам за роботу. На сьогодні все. До побачення!